Чи зможе ChatGPT розшифрувати ось це КТ? Я не буду казати йому, що це за метод дослідження та де саме патологія, що ми шукаємо. Подивимось, що він вже може побачити та як інтерпретувати ось це зображення. Ось що він відповів, і зараз будемо аналізувати його відповідь, та я вам покажу це на комп'ютерній томографії. Це КТ-зображення, аксіальний зріз в ділянці клубових кісток. І це абсолютно правильно. Тобто він правильно визначив метод обстеження, правильно визначив скан, тобто це аксіальний скан, і правильно визначив рівень, на якому він знаходиться з допомогою кісток. Далі будемо ознайомлюватися з його аналізом. Тобто він пише, що візуалізується структура в правій здухвинній частині, схожа на апендикс, стінка виглядає потовщеною, періапендикулярна клітковина виглядає інфільтрованою, і тут вже є нюанс. Тобто, якщо ми будемо роздивлятися цю праву сторону, там клітковина абсолютно не ущільнена. Якщо ви хочете побачити ущільнену, то вона з іншого боку. Да? Тобто ось як повинна виглядати ущільнена клітковина. Далі він вже фантазує ознак перфорації вільного газу. Ну, тобто, добре, це вірно, тобто перфорації немає, вираженого абсцесу немає, інші петлі кишківника без суттєвої патології. І ось це він випускає з виду. Да? Тобто це низхідна ободова кишка, стінка її запалена, і тут ми бачимо запалення дивертикула. І він робить висновок, що тут картина відповідає гострому апендициту без ознак перфорації або абсцедування. Тобто ми задали питання, що пацієнта привезли з підозрою на апендицит, і він повністю цей діагноз нам якби підтверджує. Але з діагнозом апендицит, з підозрою на апендицит можуть бути різні діагнози. І ось що ми бачимо тут. Тут запалення дивертикула, і в принципі лікар-рентгенолог це розпізнає. Якщо хочете більше розборів різної патології, будь ласка, пишіть це в коментарях. І поки людство проти штучного інтелекту може змагатись.